А чи правда, що всі турки обманюють? Ринок нерухомості в Туреччині просто стоїть, нові будівлі швидко старіють? Про це і багато іншого сьогодні в моєму відео. Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами про мінуси Туреччини. Деякі з них ви будете дуже сильно помічати як турист, а деякі з них ви навіть не помічаєте, коли тут живете 1 чи 2 роки. Але з усім по порядку, і я вам розкажу все, щоб ви були підготовлені і щоб ніхто вас не збив з цього шляху і не заробив на гроші. Поїхали! Давайте почнемо з самих елементарних таких мінусів, які ви можете помітити, просто перебуваючи в Туреччині як турист. Турки просто надзвичайно гучні люди. Вони ось так от жестикулюють, вони дуже емоційні, вони можуть все виплескувати, знаєте, буквально моментально. Дуже багато людей, хто не знає мову, думає, що турки, вони між собою просто сваряться, а насправді вони так розмовляють. До речі, цікавий факт, хто був на східних базарах, знають, що турки, наприклад, в них є така традиція закликати людей щось купувати. Вони кричать на базарі: "Buyurun, buyurun, taze, taze simit", ну, типу, свіжий simit, чи щось таке вони кричать, зазивають. Зараз вийшов закон, по якому в Туреччині не можна зазивати людей. Будуть штрафувати. Я не знаю, наскільки це буде працювати в Туреччині, тому що це одна із найстаріша традиція, і всі турків, всіх базарів усіх знають по цим всім крикам. До речі, вони мені не подобаються, ці крики, насправді, але це культура. І я не знаю, наскільки це можна буде вибити в турків. Я думаю, що вони будуть якось відкупуватися. Але штраф, мені здається, чи 10, чи 15 тисяч лір. І <laughs> мені здається, що якщо поліція пройдеться просто по одному базару, просто країна буде <laughs> жити на одні податки, і це буде класно для них. Що маємо, то маємо, побачимо, наскільки це буде працювати, але такий цікавенький закон, я би сказала. Тут гучні не тільки турки, тут гучне саме місто. Потрібно не забувати, що офіційно в Стамбулі проживає дуже-дуже багато <laughs> мільйонів людей. Офіційну статистику лишаю вам тут. І це місто, в яке, ну, просто, знаєте, ви виходите на вулицю і завжди є люди. Єдина відмінність по Стамбулу, яка може бути, це азіатська частина, вона не така заселена, як європейська. І в азіатській, наприклад, якщо я виходжу з дому, я інколи навіть не бачу людей, поки я там не дойду до свого якогось транспорту. А в європейській стороні це просто unreal, там навіть є пробки з людей, і це я не перебільшую.
І ще чому дуже гучне місто, тому що із-за населення дуже великий трафік і дуже багато машин. І коли їдуть швидкі, їм потрібно так сигналити, щоб всі роз'їхались, що просто будуть у вас в вухах перепонки лопатися. Мама в мене завжди каже: "Боже, ну навіщо вони так сигналять?" І ще додаю до цього, турки, вони такі sabırsız, як каже мій наречений. Тобто вони не чекають, вони не можуть чекати. Вони вже щось бачать, що не там, вони починають сигналити, сигналити, <laughs> щоб поки, знаєте, ви точно їх почули. Ну, гучне місто, гучні люди, багато людей. Саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого. І також прошу вас в коментах поділитися своїми якимись мінусами, які ви могли б помітити в Туреччині, чи навпаки сказати, що це не мінус, а плюс країні, чи додати мінуси країни, в якій ви зараз проживаєте. Це теж дуже цікаво, і ми тоді з вами порівняємо всі країни. Не для кого не секрет, що турки, вони історично склалися так, що вони торгаші, <laughs> базарники. Тобто в них все купи-продай, купи-продай. Вони завжди дуже хитрі, за ними потрібно спостерігати. Вони можуть обманювати, це факт. А особливо, якщо вони бачать, що ви іноземець, іноземка, вони це використовують. Буває таке, що ти заходиш в магазин, особливо в курортних місцях, ти щось питаєш, типу, а скільки це коштує? Вони одразу кажуть 100 доларів. А ти кажеш: "Abi ben buradayım, yani burada yaşıyorum." Ти кажеш, ну, типу, я тут живу, типу, що ти мені тут нав'язуєш? І вони тоді кажуть: "А, тоді 150 лір". Ну, типу, такого ще. Навіть дуже багато мемчиків є в інтернеті з цього приводу, що ось так от вони поводяться. Але навіть хочу сказати, якщо у вас гарна турецька, і ви можете розуміти все, і будете казати, що ви тут живете, ви все знаєте, все одно вони будуть отак, от, знаєте, робити. І, типу, вони нічого не розуміють, вони не розуміють вашу мову, вони не розуміють ваш акцент, і вони називають тільки таку ціну. Тому, чесно кажучи, коли в мене <laughs> виникає якась проблема, я завжди зі своїм кудись йду, тому що це завжди гарантія того, що мене не зроблять на гроші. І плюс тут ще є така тема предвзятого відношення до жінок. Якщо ви жінка, я не кажу, що зараз за всі сфери, але дуже в багатьох сферах, якщо ви жінка і ви прийдете казати, що ой, а ви знаєте, мені потрібно ось це, ось це зробити, то вони будуть на вас дивитись такі: Anlamadım, anlamadım. Yok yok, her şey çalışıyor. Я нічого не розумію, все працює. Я вже багато разів казала, що я вирішувала проблему з електрикою рік, а то й півтора, поки мій не втрутився і не сказав: так, я телефоную, я тепер кажу, що вони зробили. І тоді мені зробили нормальну електрику. До цього до мене приходило три електрика, і вони просто так от робили, казали: а у вас це працює? Ми не знаємо, що це. Хоча я їм навіть сказала, що потрібно поміняти кабель, що потрібно змінити оцей щиток. Не знаю, як він називається українською, допоможіть мені, котрий такі тумблера є в коридорі. Коротше, турецькою це називається sigorta, забула, як це українською називається, допоможіть мені в коментах. От, і, ну, тобто, вони навіть якщо вони розуміють все, але інколи от вони якісь такі штуки роблять, незрозумілі мені взагалі, і я не можу знайти в цьому пояснення. Знаєте, я навіть зі страхом думаю, якщо от мені, як одній дівчині, потрібно було б там будувати будинок чи робити ремонт в квартирі, я просто розумію, скільки б мені це коштувало б моїх <laughs> нервів, якщо б мені це робили турки. Тому що мене просто б зробили на гроші. Я вам чесно кажу, це не антиреклама, це реально факт. Навіть коли вже я знайшла свого оцього останнього електрика, мені він називав одну ціну, потім позвонив мій, він йому сказав в 3 рази менше ціну і все зробив ідеально. Magic.
Аліса. Аліса? Ви сьогодні не працюєте? Ви сьогодні втомилися? Ви сьогодні втомилися, да? Каже, боже, від роботи коні дохнуть, а я, каже, не хочу дохнуть. Каже, мені так подобається. Отак от трошечки лежать, трошечки свою попу отак от положить, і щоб її чухали. Каже, мама, мамулечка, роднулечка, каже. Сьогодні без мене, будь ласочка, без мене, без мене.
В Туреччині дійсно тяжка соціалізація. Звісно, є турки, які вам будуть дуже допомагати, які стануть вашими друзями, близькими друзями, але соціалізація тут реально дуже тяжка. Це не та країна, як Америка чи Канада, в яку ви приїжджаєте, і там, в принципі, не будуть на вас дивитися отак, знаєте, як на іноземку, тому що там дуже багато, в принципі, приїжджих, і вони якби не змішуються з місцевим населенням. Тут такого немає, і за місцем під сонцем вам потрібно буде боротися, це реально факт.
Тому будьте до цього готові, але тут є і плюс, тому що ваш мозок починає швидше генерувати ідеї, і ви будете швидше розуміти, куди, що, як зробити і піти. Дуже великим плюсом зараз вже є різні українські пабліки, в яких ви можете познайомитися з нашими дівчатами, які вам будуть допомагати. Коли я переїздила, такого не було. Я все, <laughs> знаєте, сама протоптувала цю доріжку. Але хочу сказати, не углубляйтеся тільки в українське суспільство, яке тут вже склалося, тому що вам потім буде ще тяжче з турками. Скоріш за все, ви не зможете спілкуватися з великою кількістю населення турків, так як дуже багато є непроєвропейських, старих якихось поглядів, дуже релігійних людей, і з ними не те, що не можна спілкуватися, з ними можна спілкуватися, але це зробити тяжче. А мені, наприклад, завжди було простіше зійтися з такими проєвропейськими турками. Вони більш відкриті, вони більш допомагають, вони, знаєте, не дивляться на вас як на іноземку. Вони просто дивляться на вас як на людину і намагаються допомогти, чим вони, в принципі, це можуть зробити. Ми, українці, ті люди, котрі люблять таку конкретність. Так чи ні? І все. Тут у вас з цим будуть великі проблеми, і мене від цього прям дуже труханило перший час, тому що коли ти намагаєшся щось вияснити, вам не кажуть ні так, ні ні. <laughs> Типу, ну, може бути і так, а може бути і так. Але ж ви знаєте, що може бути і так. І вам ніколи, ну, прям в 90% не дадуть прям конкретики, конкретної якоїсь відповіді ні в якій структурі. Вам можуть сказати, вам потрібно донести ось ці документи, ви доносите ці документи, вам потім скажуть, а вам ще ці документи потрібно донести. А ти кажеш, а чому не можна зразу сказати всі документи, які потрібні? Ну, тобто, ви потім і пред'явити їм нічого не можете, тому що по факту у вас тут нема прав. Тому будьте до цього готові, що турки, вони і... Я думаю, що це ще такий факт, вони не хочуть вас образити. Тобто вони, може б, і сказали б ні, але вони не хочуть вас образити, тому вони і не ні, і не так. <laughs> Це дуже така прикольна тема.
Але інколи, коли це якась серйозна ситуація, і ти розумієш, що в тебе не вистачає часу це вирішити, і тобі не туди, не сюди, і, блін, я прям дуже зла стаю в таких ситуаціях. Як у вас, до речі, хто живе в Туреччині, ви помічаєте такі штуки чи ні? Бо мене це інколи настільки бісить, що я прям аж мене ж тіпать починає. Я вже потім кажу, ви можете мені якось чітко сказати, туди чи туди, так чи ні? <laughs> Поділіться в коментах, що ви відчуваєте з цього приводу. Із-за того, що Стамбул дуже таке старе місто з прекрасною історією, тут дуже багато старих районів. І подекуди нема для пішоходів окремої ось цієї доріжки. Тобто і пішоходи, і машини, і тварини всі йдуть по одній стороні. Це була одна із моїх причин, чому я переїхала саме в Азію, тому що Азія, вона більш відбудована і вона така більш новітня, і тут широкі вулиці. Тобто, навіть якщо вам потрібно з дитиною, з візочком кудись виїхати, в Азії це зробити простіше, ніж зробити в європейській частині. Чому? Тому що, по-перше, там ось такі просто гори. Азія, вона все одно більш-менш рівномірна. Тобто не прямо рівнина, тут теж є гори, але все одно, якщо порівнювати Європу і Азію, Азія вона більш така, знаєте, dümdüz, як кажуть турки, більш рівна. І тут якби ви можете спокійно вийти з візочком, піти на набережну, якось відпочити. В Європі це буде зробити дуже тяжко, тому що, по-перше, дуже багато людей, дуже багато машин, тварини, ви з цим візочком, ще по горам. Це просто треш. Якщо у вас є дитина, ви повинні це враховувати. Всі ми знаємо, що турки дуже швидко будують свої будинки. Вони тут просто ростуть як гриби, і кажучи, як гриби, це не так, як в Україні. Тут взагалі все дуже-дуже, як колись мій колишній колега турок казав, бістро-бістро, <laughs> бістро-бістро, <laughs> швидко-швидко. Тому будівлі вони виглядають дуже люксово, дуже класно. Але буває таке, що ми, наприклад, їздили дивитися квартири, там будівля буквально там навіть їй 10 років нема, але вже всередині вона вже зашарпана, в неї вже там щось відпадає. Тобто сама будівля, вона дуже швидко старіє. І є ще такий момент, що багато турків є, які не дивляться за своїм майном, чи вони просто там живуть як квартиранти, і, як знаєте, як більшість квартирантів, їм, в принципі, пофігу, а що там Всередині, як це відбувається, вони не будуть це підтримувати, бо це не їх власне житло. І от ми дивилися, знайомі хотіли купити квартиру. Я така: о, там, ну, типу, будівля до 10 років, це, в принципі, вважається нова будівля. І ми прийшли туди, там шикарна була тераса. Там була тераса, просто такий вид на весь азіатський Стамбул. Але вона була настільки зашарпана, ця квартира. І не тільки квартира, навіть під'їзд. Ну, тобто таке враження було, що цій будівлі не 10 років, а мінімум 35 років. Тобто все, що так от швидко будується, воно насправді не дуже то і якісне. Ви повинні це теж розуміти. Ринок нерухомості зараз дуже в плачевному стані, тому що зняти житло дуже-дуже дорого, реально ціни просто європейські. Я вам це розповідала в попередніх двох відео. Будь ласочка, пройдіть, подивіться, там дуже багато корисної інформації, якщо ви тут проживаєте чи збираєтесь переїхати до Туреччини. І ринок стоїть повністю, тобто ніхто зараз не купує. Навіть ми збиралися продати машину, і <laughs> ми зрозуміли, що машина просто не продається. Тобто люди зараз не мають коштів не купувати, нічого не робити, не орендувати. Хто ще, знаєте, живе на старій оренді, у кого контракт старий, вони там ще платять по старим тарифам, там ще плюс-мінус можна жити. Але вже дуже багато людей виїхало зі Стамбулу, тому що це саме дороге місто в Туреччині. Вони поїхали там до себе на батьківщину, скажімо, чи в менш такі великі міста, де ще, в принципі, можна плюс-мінус якось вижити, проживати. Але це дуже-дуже велика проблема зараз, не тільки навіть в Стамбулі, а в принципі по Туреччині дуже виросли ціни. І навіть дуже багато турків, у кого навіть є своє житло, вони зараз його якби здають і просто їдуть кудись чи в іншу країну, чи в інше місто. Тобто люди навіть в своєму житлі вже дуже багато хто не хоче жити і розуміє, що дуже багато всього тут відбувається, що вже тяжко жити тут, в цій країні, незважаючи на те, що це така офігенська країна. Тут такі просто краєвиди, що не передати словами. Просто от у мене тут 15 хвилин мраморне море, так, воно не чисте саме по собі мраморне море, але це так гарно. Ці принцеві острови, божечки, просто мурашки по шкірі, наскільки це гарно і наскільки це все засмучує, тому що нічого далі за ці краєвиди далі нічого немає. Тобто за ними нічого немає. Просто шалені податки. Зараз країна живе просто за рахунок податків, навіть не за рахунок туризму. І ці податки просто заганяють людей в злидні.
Ну що ж, любі мої, у мене було все на сьогодні. Я щиро вам вдячна за кожну підписку, за кожен комент і за кожну вподобайку, тому що ви просуваєте мій контент і це дуже-дуже цінно мені. Я намагаюся збирати досі пакет таких тем, які вам будуть цікаві. Тому, якщо у вас є якась цікава тема, яку б ви хотіли обговорити зі мною, пишіть в коментах, я її буду враховувати в наступних відео. І зустрінемось з вами вже дуже-дуже скоро. Па-па-па-па, до скорих зустрічей!